Благословляється і освячується військове знамена на утвердження і силу Христового воїнства, на перемогу над ворогами, окропленням водою священною ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується це військове знамена на утвердження і силу Христового воїнства, на перемогу над ворогами, окропленням води цієї священної. Амінь. Прийми прапор цей освячений і скріплений небесним благословенням, і нехай буде для ворогів християнських переляком і жахом, і нехай дасть Господь вам благодать, щоб ви перемогли на славу Його, Пресвятого імені Його, від всі ворожі полки, без перешкод, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє на вас. Нехай буде. Ви ж мужайтесь, і нехай кріпиться серце ваше уповати на Господа, бо той переможе ворогів ваших. Амінь.